Добре. Царьова Олена Миколаївна виконала та захистила дипломну роботу з оцінкою відмінно. Розміна Ксенія Олегівна виконала та захистила дипломну роботу з оцінкою добре. Скляров Максим Андрійович виконав та захистив дипломну роботу з оцінкою добре. Варнавська Валерія Євгенівна виконала та захистила дипломну роботу з оцінкою добре, визнати диплом реальним. Шибанова Марія Вікторівна виконала та захистила дипломну роботу з оцінкою добре, визнати диплом реальним. Давлятова Емма Аділівна виконала та захистила дипломну роботу з оцінкою добре. Бялаш Олексій Васильович виконав та захистив дипломну роботу з оцінкою добре. Колісник Олена Олександрівна виконала та захистила дипломну роботу з оцінкою відмінно. Визнати, визнати диплом реальним і видати диплом з відзнакою. Всім вам е, присвоєно, присвоєно освітній е, рівень бакалавр і кваліфікація присво- присвоюється фахівець з економічної кібернетики. З чим вас і поздравляю. Всі вступайте на п'ятий курс, бо це не закінчена вища освіта. Бакалавр. Зараз треба магістром бути, не менше. Бо спеціалісти ще думаю, що не будуть, ну, в цьому році будуть прийом на спеціаліста. Так що закон ще не прийнятий, прийом ведеться на спеціаліста і на магістра, як і в минулому році. Так, дякую вам. Так що хай вам щастить. І всіх вас чекаємо на слідуючий рік. Почнемо, почнемо підвищувати рівень вас ще. Ще повчимо вас. До побачення.
До.